Отже, розвивати чутливість. Як можна розвивати, щоб отримувати вагінальний оргазм, треба розвити також чутливість вагіни. Це можна робити за допомогою тренування інтимних м'язів. Це або інфітнес, да, є таке направлення, або вправи Кегеля. Якщо чули, треную, тренуючи інтимні м'язи, лобково-копчикову, копчиковий м'яз і м'яз, який знаходиться там навколо ануса, це м'язи, які приймають участь в момент оргазму. Ви збільшуєте чутливість вагіни, туди приливає більше крові, і з часом ви вчитеся отримувати оргазм. Ось, значить, тренувати ми можемо також за допомогою вагінальних іграшок. Але, ще раз наголошую на тому, що це має бути низькі режими. Не там, отримати швиденько оргазм ви можете на більш високих режимах, але там, розвивати чутливість це має бути низька вібрація з низькою потужністю, щоб не було такого, як, господи, це слово знову вилетіло, не можу, заніміння, да? Заніміння того місця, яке контактує з іграшкою.